Вітаю. Хочу дати пораду плиточникам, так би мовити, лайфхак. Значить, стикнувся з такою проблемою. Потрібно було робити точні розрізи на плитці. І такі рішення, як робити правильну розмітку за допомогою олівця, наприклад. Олівець не пише по глянцевій плитці або дуже погано змивається водою. Ручка так само дуже погано пише, іноді пише, якщо підібрати якусь ручку, не знаю, не масляну, мабуть, якусь гелеву. Але так само пише погано. Маркери залишають дуже товсту лінію, тому також вони не завжди підходять. Навіть якщо взяти маркер спеціальний для плитки, він там тонкий йде, але вони випаровуються, вони все рівно в них лінія доволі товста. Всі знають, що, мабуть, у кожного було, що рівень будівельний при падінні на плитку залишає такі сірі чи чорні лінії. Зараз я не можу її навести. Спробую. Ось видно. Ось видно лінію. Ось тут. Так само алюмінієве правило це робить. Такі лінії. Так ось я взяв простий шматок отакого профіля якогось, не знаю від чого це. Взяв так само алюмінієве таке закінчення для плитки. Розклепав сам кінчик і за допомогою такої простої приспособи наводиться дуже тонка лінія. Правда, звук не дуже файний. Але якщо видно, зараз я на сонце винесу. Ось так виглядає, ну, буквально, я не знаю, 0,1 мм по товщині. Єдине, що треба правильно розмічати відразу, не робити, ну, на помилку немає ніяких шансів, тому що така лінія не змивається нічим. <laughs> Ні водою, ні поліролями, нічим. Ну, можливо, там якісь абразивні засоби, які залишать таку собі матову вже поверхню після себе. Тому станок, от мокроріз, він не змиває цю лінію, так як олівець змивається і навіть буває маркер змивається.
Отакий от лайфхак. Можна різати дуже точно, буквально до десяток міліметра. Ну і порада номер 2. Якщо вам потрібно просверлити в плитці отвір, також доволі точно. Щоб його просверлити, буває дриль або болгарка, буває з'їжджає, скакує, щоб цього не було і щоб було саме там, де намічено, я роблю отак. Значить, розмічаю в потрібному місці, де має бути отвір, ставлю шматок упаковки від плитки, для того, щоб не дряпалась поверхня глянцева. Потім просверлюю в керамогранітній плитці. Тут один отвір, але так можна просверлити кілька отворів різних розмірів. Ставлю поверх точно на майбутній отвір. Потім беру ось таку пляшку з водою, в якій є отвір внизу. Ставлю його на місце сверління, постійно тече вода, постійно вона чиста, не забивається коронка, її не рве, не гуляє вона нікуди. Добре притискаю верхню плитку і використовую верхню плитку як направляючу. Без всяких подряпин, без усього лишнього. Ну, коли вже коронка починає сверлити, тоді вже забираю, вже це нам не потрібно. Далі коронка проходить без всяких проблем. Дякую, хто дивився, можливо, комусь буде в пригоді. Окремо дякую пану Анатолію за таких дві чудових коронки. Одна від Біхай, а друга Баумесер.